Ми познайомилися у військовій частині. Ми обоє добровольці. Андрій потрапив в бригаду на початку вересня 22-го року, а я в кінці вересня 22-го року. І я чую сміх ще з коридору, десь там далеко, хтось сміється дуже голосно, а це було штабне приміщення. Тиша, і тут такий сміх, який розриває цю тишу. Заходять двоє і щось так живо обговорюють і сміються дуже голосно. Я ще думаю, чому так сміяться? Ми десь в цирку чи що. Не обертаюся. Вони там щось договорили своє, з начальником побалакали. Вони розвернулися і пішли. А потім мені подружка вже каже, це ж цей Андрій, про якого я розповідала тобі вчора. А, кажу, я зрозуміла. Та, тепер я розумію, чому ти саме так про нього розповідала. Я в неї запитувала, хто ще з нами в службі. Вона мені розповідає там Міша, Катя, потім, ну і там називає всіх і каже, а і Андрюха. Я кажу, так всіх назвала, ну так, по імені, там Міша, Катя і Андрюха. Кажу, а чому так? А каже, по-іншому не можна. Він такий, він сам так представився, ти побачиш його, ти зрозумієш. Він такий веселий, він всюди. І так, насправді так і було, він був всюди, дуже поспішав жити в усьому. Познайомились ми у Ворзелі. Потім переїхали у Звягель, потім переїхали під Коростень, потім під Рівне. І останньою точкою нашою було Запоріжжя. Наша служба – служба охорони державної таємниці. Він був водієм і молодшим спеціалістом, тобто шифрувальником. 47-ма окрема механізована «Маґура». Він запропонував заміж відразу. Не зустрічатися. Зустрічатися він не пропонував. Він сказав, ми одружимося, у нас будуть діти, ми будемо жити у мене вдома в Запорізькій області. Я йому кажу, а ти мене запитував? А я знаю, ти згодна. Кажу, добре, хай так буде, буду згодна. Насправді, він був світлом в цьому світі, тому що війна – це ж не про хороше. А з ним чорне ставало білим, ніч ставала днем, і так у всьому. Він мав вихід з кожної ситуації. З'являвся він і все. Ну, всі якісь непорозуміння, негаразди, воно все зникало. Він був значно швидше, ніж я.
І я не скажу, що мене це дратувало. Просто я його зупиняла часто. Давай пізніше, давай ще подумаємо. На що він мені відповідав? Навіщо думати, якщо це можна зробити сьогодні? Для чого чекати закінчення війни, наприклад, от в нашому випадку, якщо ми можемо бути щасливими ще вчора могли бути, а я думала, і вчора вже стало сьогодні, а сьогодні стане завтра. От таким він був. Поспішав. І багато чого встиг з того, що хотів. Багато чого не встиг, звісно. Він хотів займатися сільським господарством. Він це все розповідав з таким захватом. І я от сиділа і зачаровано його слухала. Ще він говорив про фруктові сади. Це теж, ну, він знав, як це, він це бачив в себе вдома.
Про що ще?
3 дітей. Собаку, будинок. І постаріти разом. Він завжди казав, що ми з тобою помремо в один день, щоб ти там від мене нікуди не поділася. Так боявся, що я десь подінуся. Ми хотіли би, щоб війна закінчилася швидко. Ми про це мріяли. Але розуміли, що так не буде. Прямо ми це не обговорювали, що ми загинемо. Звісно, ми знали, де ми, розуміли, де ми. І це могло статися, але не з нами. Смерть була просто дуже близько. І нам не хотілося її тягнути в наше життя. Тому говорили, але так, як сказати, тихесенько про неї. Він завжди казав, що врятує мене, щоб я завжди була поруч, щоб ніде від нього не відходила. Якщо ми десь кудись туди поїдемо ближче вже до лінії, щоб я трималася от, в буквальному смислі слова за його руку. Він мені завжди казав, я тебе дістану з будь-яких завалів, я розгребу будь-який завал, я тебе дістану. Тільки ти, будь ласка, не йди від мене, не відходь. 30 липня 23-го року. Ми разом були, це була наша ротація, це була 7-ма доба, неділя. Нам ще 3 дні лишалося там бути. Він вдень поїхав в місто, в Запоріжжя. Потрібно було поремонтувати машину, тому що після минулого прильоту там були пошкодження. Я лишилася чергувати. У нас вже прильоти кабів були дуже часто, десь до 8 разів за добу. Ми останні дні практично не виходили на вулицю. Він коли повертався, я просила його уже ближче до місця написати мені. Я йому скажу, буде тривога чи ні. Тому що як тривога, ну, щоб він перечекав. Він мені написав, приїхав.
Зайшов, він ліг трохи відпочить, а потім близько до 18-ї, мабуть, вечора вони з Дімою, ще один наш побратим, вони поїхали в сусіднє село, там був душ, можна було попрати речі. Це було рано, вони в такій годині ніколи не їздили. Просто чомусь так вийшло, вони поїхали саме раніше, ніж би мали поїхати. Відповідно, вони раніше повернулися. Вони ще привезли вечерю нам, як зараз пам'ятаю, картопляне пюре, відбивна і салат. Ми ще повечеряли, і десь о 19:30 ми з начальником поїхали. О 21-й годині, без 5 чи без 10, начальнику подзвонили з керівництва, що не можуть дотелефонуватися. Відправили інформацію і немає зворотнього зв'язку. Я відразу зрозуміла, що це може бути. Я Андрія не брала, і він мені вже не відповів. Ввечері 30 липня 23-го року був приліт двох кабів по будівлі, де знаходився наш особовий склад, наша служба в тому числі. І майже всі, хто знаходився там, саме в цій частині будівлі, майже всі вони загинули. Це 14 військовослужбовців. Ми швидко поїхали туди. Приїхали, а там всюди темрява. Вже якісь машини працюють, ми туди ближче під'їхали, вийшли і все. Будівля повністю завалилася. Це саме та частина, де ми були. І все. І моє життя закінчилось теж. Надія на те, що вони виживуть, ну, у мене була до останнього. Я сиділа там 3 доби, коли почали діставати одного за одним людей. Шанси на те, що Андрій мій буде живим, ставали все меншими і меншими. Хоча я вірила в те, що він буде живий. Бувають дива, просто з нами не сталося дива. Андрію був 21 рік. Я не хочу навіть говорити про те, що його немає. От, ну, мені так добре, що він є. Просто він є, але не фізично поруч. От він є тим, заради чого я існую.
Він завжди усміхнений, світлий, щирий. Я навіть не мріяла, що я зустріну такого чоловіка. Я безмежно вдячна Всесвіту, що нам пощастило зустрітися. Ми повинні були розписатися по приїзду з Оріхова. Це був би початок серпня. І поїхати на декілька днів у відпустку десь кудись в Карпати. А весілля таке вже для сім'ї і для близьких друзів зробити 23 вересня 23-го року. Відкладати своє життя ще на невизначений термін було безглуздо. Тому ми вирішили створити родину, народити дітей і жити так, як є. Я б дуже міцно його обійняла і сказала йому, що у нас є донька, що ми дуже за ним сумували і що я дуже його люблю. Люблю сильніше, ніж любила вчора. І навіть годину назад. Після загибелі Андрія, коли ми приїхали вже в Запоріжжя, я зробила тест на вагітність, він позитивний. Андрій про Соломію не дізнався. Соломія народилася в березні 24-го року, через 7 місяців після загибелі Андрія. Назвала я її так, як він хотів. Ми обговорювали імена, і з усіх запропонованих мною Соломія сподобалась найбільше. Я досі Андрію пишу. Щодня пишу йому повідомлення в сигналі, розповідаю про Соломію. Зараз їй 1,5 року, було ось 6 вересня. В їй я бачу його. Вона дуже на нього схожа, не тільки зовнішністю, теж така швидка дівчинка. І от так він мене врятував насправді, тому що він залишив мені ту, яка змушує мене йти, вставати, змушує дихати, відкривати очі і жити далі. Воно то так собі виходить, звісно. Але я дуже намагаюся. В пам'ять про нього і заради того, щоб в Соломії було щасливе дитинство. Я Андрію пообіцяла.